Всім привіт, друзі! Отож, продовжується сага саме з обміном старого зразка долара на новий. Получається, що гроші в доларах є, но обміняти або купити за них нічого не можна. Проблема в тому, що не всі обмінники на даний час готові обміняти самі, саме долари старого зразка на купюри нового, так би мовити, уже синього зразка. Проте недавно Національний банк України, як я вже згадував раніше у відео, дав зобов'язання обмінювати всі банкноти будь-якого року, наголошую, будь-якого року, в незалежності, чи це банкнота тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року чи старіша, обмінювати на гривні без проблем. Але чи готові дотримуватися цих вимог, наприклад, у вашому регіоні чи місті, можете дізнатися саме ви, спробувавши саме обміняти, обміняти долари старого зразка. Отож, як вирішили замінити старі гривні старого зразка на новий, і Національний банк заздалегідь попереджував все населення. І про це повідомляли. Якщо я не помиляюся, то це приблизно було два роки тому, і до кінця вересня, от зараз поточного року, можна ще обміняти як з копійки, так і банкноти старого зразка. Втім, Національний банк уже сам не видає в обіг саме банкноти старого зразка, а вже їх обмінює в себе і тільки випускають нового зразку. І на даний час в обігу вони практично не зустрічаються. То чому ж така проблема виникла саме з доларом? Якщо би було це дійсно насправді, то Національний банк би всіх попередив і, звичайно, би старі долари без проблем обміняли всім, всім клієнтам, всім людям на нові. І з'явилося ось таке у нас відео. В інтернеті почали ширитися саме в соціальних мережах, що працівники обмінників відмовляються саме приймати купюри старого зразка. І більшість українців зазвичай у це, можна так сказати, повірило. Або ж пропонували, наприклад, обмін з комісією десять, а то і більше, до тридцяти відсотків, мотивуючи це тим, що долари на старого зразка, вони вже є недійсні. Чому недійсні, так і ніхто не пояснював. І ніхто не хотів, наприклад, там один, два, три відсотки, аж цілих тридцять відсотків, і багато таких коротеньких відео саме виставляли українці в мережі. У деяких обмінниках вас можуть взагалі не слухати і просто кажуть, що не приймають. Но в більшості у вас без проблем, без проблем мають обміняти саме долари старого зразка як мінімум на гривню. На нові банкноти вам, можна сказати, сто процентів ніхто не захоче обміняти.
Можливо, і на інші номінали, на дві п'ятдесятки, но на гривню без проблем вам повинні обміняти. І після того, якось ця дана тема набула розголосу такого, Національний банк України взяв ситуацію під свій контроль. І голова Національного банку України Андрій Пишний на своїй сторінці, можете ознайомитися у Фейсбуку, заявив, що підстав для хвилювання немає. Отож, давайте процитуємо його. Зараз виставимо такий скрін. Звертаємося до громадян. Банкноти попередніх років випуску, які є законним платіжним засобом у іноземній державі, є дійсними. Отже, ви можете обміняти їх на гривні в будь-який час. Не втрачайте свої заощадження в спровокованій гонитві за обміном валюти, бачимо білої на синю взяту в лапки, тобто ось таку стару на нову. І фантомні перестороги, які може ви почути чи прочитати щодо таких банкнот, це безпідставні. Отож, друзі, до того, щоб до того всього вище сказано, Національний банк України заборонив банкам та обмінникам встановлювати ще будь-які обмеження щодо року випуску чи номіналу банкнот іноземної валюти. Якщо у разі порушення такі дії можуть розцінюватися як шахрайські. Якщо вам відмовили в обміні, треба обов'язково звернутися до керівництва банку або до керівництва не фінансової, фінанс, не банківської фінансової установи. Якщо від даних керівників немає реакції, вам уже слід звернутися саме з скаргою до Національного банку. Отож, не сійте паніку, не поспішайте з обміном, аби здати чи, чи замінити, як виявилось, уже старі, не, так, не такі вже і старі банкноти і недійсні долари у нас є і залишаються доларами. Тільки проблема у вас може виникнути, якщо у вас банкноти, наприклад, дуже сильно потерті, або дуже сильно зношені, або якісь мають написи, або ось бачимо, як дана банкнота є заплямовані, чи втратою взагалі частини банкноти. Тобто, якщо у вас є більше там п'ятдесят-шістдесят відсотків банкноти. Давайте зараз розглянемо, чи справді вони мають право це робити і як себе захистити у цій ситуації. Отож, друзі, які купюри приймають без комісії? Зараз ставимо на паузу і детально ознайомимося саме з переліком, який ви бачите на фото. І наступне. Якщо банкнота має ознаки уже дуже значного зносу або дуже сильного пошкодження, тут ви теж маєте змогу дану банкноту обміняти, але вже тут у вас буде відсоток втрати. Ця операція називається інкасо, тобто у вас банк або фінансова установа бере дану валюту, вірніше дану банкноту, і відправляє її саме до іноземного банку для обміну. Ця процедура або ця операція вже коштує якихось відсотків втрат. Це все залежить від стану банкноти і від номіналу. Цей відсоток та скільки часу займе ця процедура, має бути для клієнта у доступному місці. І можемо зараз ще зробити один скрін, щоб ви бачили. Зараз ви зможете якраз побачити, які банкноти приймаються з комісією. Отож, друзі, зробимо такий загальний висновок. Усі банки мають приймати банкноти, включаючи дев'яносто шостий рік і до дев'яносто шостого року, тобто ще старіші. Не ведіться на всі ці провокації, придумані кимось для свого збагачення, друзі. Отож, бережіть себе та свої заощадження. І пам'ятайте, долар завжди був доларом. Всім добра, миру, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!